Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні почалася у нас активність. Називається вона «Поклик Марса». Можна в неї вже пограти. Зайшов я, в принципі, сьогодні дуже пізно. Грати, мабуть, не буду, але я придбав марсіанські контейнери. п'ятнадцять штук. Більше я купляти не буду. Я дуже сумніваюся, що мені випаде преміумна техніка з тих п'ятнадцяти контейнерів. Хто ще не в курсі, це спеціальні контейнери, які містять преміум техніку, елементи зовнішнього вигляду, дні танкового преміум аккаунту та інші цінні нагороди. Ви можете придбати марсіанські контейнери у внутрішньоігровому магазині. Коротше. Плюс два контейнери дається за прогресію, наскільки я пам'ятаю. Зараз, зараз, зараз. Об'єкти, машини, посилення. А тут де нагороди наші? Де наші нагороди? Ось нагороди. От дивіться, тут максимально ми можемо набрати сто тисяч очок. І от за дев'яносто тисяч нам дадуть один контейнер такий, в якому ми зможемо отримати або преміум техніку, або три ді стилі, або обліки. Он дивіться, Т Л С сім, Chieftain, Astron Rex, Т сімдесят сім, Т сорок чотири сто, К В чотири К Т Т С, Іс три М З, Торнваген, Е сімдесят п'ять Т С і навіть К В п'ять запхали. І ось все на якому ще етапі, на п'ятдесятитисячному етапі також один контейнер. Ну, коротше, два контейнера можна безкоштовно заробити. І все інше можемо придбати. Ну що, поїхали відкривати. Поїхали відкривати. Перший контейнер. Деколь прибулець. Класний контейнер. Дві брошури навчальні. Ще кращий. Одна брошура. Я більше чим впевнений, що в мене нічого не випаде. Тому що я перейшов на єврорегіон, і в мене, я не знаю, така відкрутка на рахунок цього сталася. Раніше випадало, ну, дуже часто, а зараз взагалі нічого. День преміум аккаунта. п'ять, п'ять контейнерів відкрито. ікс п'ять досвіду. Клас. Три дня преміум аккаунту. Ну, це ще більш-менш коробочка, тому що преміум аккаунт хоч не шкода, знаєте. Резерв і облік. Павло Биховський. Клас. Брошура. Я й казав, що брошури будуть вивалюватися в кожній коробці. <laughs> Дивіться, брошура. Ой-ой-ой-ой-ой. Wargaming жесть. Щоб я ще колись брав.
Ради контента, серйозно, беру ради контента, той раз п'ятдесят штук взяв, тридцять, п'ятнадцять і п'ять, коли були зелені оті в честь Святого Патріка, а зараз ні, вже п'ятнадцять максимум. Немає сенсу, немає сенсу. Три дні прямо аккаунту, ну це нормально. І доступно марсіанських контейнерів три штуки. п'ятсот срібла тисяч. Ну це в принципі також нормально, але срібло можна заробити в рандомі. ікс п'ять досвіду. І останній. сто відсотків нічого не випаде. ікс п'ять досвіду. Коротше, вердикт який, народ? Е, з безкоштовних коробок навряд чи випаде преміум танк, це раз. Друге, якщо ви берете, е, контейнера, е, виходить через преміум магазин, то, як правило, це буде гарантована нагорода. Он, однієї з преміум машин два відсотки всього, е, ймовірність випадіння. Ну, коротше, візьмеш п'ятдесят, е, потратиш кучу бабла, і в результаті тобі випаде гарантована машина. Максимум дві штуки. Ну, вердикт який? Брати не варто. Просто-напросто не тратити гроші, тому що Wargaming взагалі з розуму зійшли, вони вже своєю жадністю, я не знаю, в мене слів немає просто. Немає ніякого сенсу тратити, я взяв заради контента. Я підозрював, що нічого не випаде, тому що в мене з п'ятдесяти гарантована тільки нагорода випадала, п'ятдесят я зараз купляти не збираюся і не буду в подальшому, тому що в цьому немає ніякого сенсу. Е, Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, е, івенту і на рахунок цих марсіанських, е, контейнерів. І всім дякую, до побачення, до наступних відео. Па-па, народ.